чи в цивілізованій країні де є суд, воно можна отсюда. опять же взяти десь там по пішохідному переходу з адміністрації президента зберегти. Але без камеру вимагаємо. Давайте на раніше. Давайте краще на другу і все. Може на другу, через годину. Зараз поки будемо. Ні, з другої з другою. Зараз заносимо звернення і реєструємо. Йдемо з плакатами, як ідемо, Сашка. З плакатами йдемо, поліцію. колоною, ходою, як йдемо. Це можна, мабуть, Ще Ще запишіть, що запишемо. Саша, журналісти. Ми йдемо як журналісти, ми йдемо. Ми зараз йдемо сили. Ми не проводимо там ніякої акції. Ми проходимо з цими портретами. Вони залишаються з фотографіями побитих журналістів. А ми піднімаємося, реєструємо приймальні звернення не більше того так може І Нам не треба реєстрації якоїсь для того, щоб понести звернення журналістам на ваших працівників. Тим не менше на проведення цього заходу, цієї мовчазної акції ви інформували органи місцевого самоврядування. Ми не робимо Тоб -тоб, акцію, ми йдемо, на... ми, ну, ми йдемо а до представників правоохоронних. це не це, ми йдемо туди. Тут є... Ви туди йдете як? Як хто? Як журналісти. І нам не треба як журналістам дозволу чи занесення окремої заявки для того, щоб зустрітися з представниками Охоронних органів no. на відео. Тобто винесете звернення. Тут, ти називали, це називалося акції, мовчи з мою просто винесемо просто. Ну, але б, але це якби так само. Нас все але рівня беруть участь в цих акціях. Нас поки що списують. Зараз звернення ще до підписують. Ну, власне, прес-служба адміністрації ніяк не реагувала, вона знає, що журналісти досить такий народ принциповий, і наша акція є, не акція, це в принципі ми прийшли поспілкуватися з владою з приводу тієї проблеми, яка нас турбує. от. І вони до нас ну, ніяк не апелювали, мені, дзвонили мені з прес-служби міліції, власне. З претензіями мовляв, що я як організатор цієї акції, хоча акція, як такої, це не акція, це просто спілкування з е, одноосібно, виганяю журналістів на цю акцію. Ну, я не можу, я не посадова особа, я не можу нікого нічого примусити. це По-перше, по-друге, ідею провести цю акцію висловили принаймні 5-10 журналістів. Вони разом випрацьовували це звернення, вони разом сюди самі прийшли, і ну, якби, в такому плані в нас вийшла розмова, після чого нам сказали, ну, якби ця акція була. Замовно, і ми б ще зрозуміли, а що нагнітати ситуацію? Ми не нагнітаємо ситуацію. Ми просто висловлюємо підтримку своїм колегам цим, тому що кожен з нас міг бути там. І, зокрема, і присутні тут журналісти були під час тих подій в Києві. Вони там фотографували. Вони теж могли бути побиті, тому просто ну змовчати тут. Є представники всіх. ЗМІ, власне всіх і державних, і комунальних, і приватних, і сайтів. Тому це є єдина акція, ну єдиний такий порив поспілкуватися. Як бачимо, досить спокійно прореагували з адміністрації, вийшли з нами, поговорили, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми.

Ти один з Як з'явилася ця акція? Ти один з ініціаторів її да. говорять, що головний навіть. З'явилася вона доволі спонтанно. Просто обговорювали між собою, що ми можемо зробити, щоб не лишатися в цій ситуації байдужими. Якби першою іскрою, можливо, став навіть мій, мій виступ з трибуни облради, хоча це було непрофесійно. І вже потім народилась ідея зібратися в студії телеканалу рівне 1 щоб оголосити наше ставлення. А в процесі обговорення народилась ідея саме вийти за такою акцією, мовчазним пікетом органів нашої влади, обласної адміністрації і міліції, щоб Показати, що ми вже не можемо насправді мовчати, не можемо лишатися по той бік барикад, по цей бік барикад посередині і бути об'єктивними, тому що калічить наших колег тільки за те, що вони виконують свою роботу. Ми так само можемо опинитись в такому місці, і дуже було б напевно приємно, якби колеги і на наш захист виступили. Чому вирішили саме органи влади, а не до міліції, наприклад, яка мала розслідуватись? Ну, ми обмірковували, що лишать, бо думали і міськвиконком, там і ще щось, але зупинились на облдержадміністрації, бо якби у них прямий зв'язок все одно з Києвом. І міліція як безпосередні і виконавці цих всіх злочинів, і як ті, хто ці злочини ніби має розслідувати і відповідати. От теж одна із ознак того, що ми не мовчимо. Може з такими наліпками думаємо ходити і на роботу, бо наразі акцію ми не збираємось зупиняти обмірковуємо які ще наші способи протесту і не мовчання можливі в цій країні і в нашому місті, зокрема зараз нікратні. Ми прийшли просто обурені тим, що влада так не реагує на становище в країні, що наш президент взагалі поїхав з візитом до іншої країни. що людей просто б'ють і ну, якби На це ніяк не зважають. Як звати вас Максим? Максим ви сам рівняний, так? Я студент в одного університету. Я студентка, як всі тут присутні, прийшла заради того, щоб підтримати журналістів, які постраждали в Україні протягом минулих подій. Ми їх поважаємо, ми поважаємо всіх журналістів, які зібрались тут. Адже журналісти це сила, яка допомагає нам, студентам і дорослим, донести до всієї України інформацію, наші прагнення, наше обурення владою. До ми саме зібралися тут? А як ви звати? Юля, аграрний коледж, студентка аграрного. Дякую. А ви яким чином взагалі сюди долучилися? Тобто з громадських активістів поінформували, просто як випрацювати? Yeah. <плес> <нас є, і, плес> у, <нас, плес> у нас є координатори, які нас об'єднують, нас є в кожного навчального закладу. Є координатори, які навчальний заклад називаються на певну годину. Дві колони розділилися, Прийшли з навчальним закладів. А, <плес> а в Аграрному коледжі дозволили страхувати, чи ви так У власне <пл> рослин? Основний зв'язок через Фейсбук вконтакті як контактироваці дістатися. Дякую обласної другі будьте Дякую. Дякую. Розкажіть, будь ласка, от, щоб зіштовхнулися в університеті. Ну, якби на мітинги нам заходити не забороняють. Це все є власне бажання кожного, але сьогодні я хотів зайти на пари і заходив, так як я зараз тягнути з прапором. Мені сказали, мене зупинили, сказали, що за клоунада, що за цирк, іде без прапора. Я сказав: ну, що я без прапора не піду, і так на парі і не пішов. А хто сказав? Охоронець, це було в четвертому корпусі. Охоронець і Вахтьорша чи а не зверталися до когось закладачів Ні. чи Ні. скаргу? Можливо, не плануєте якось подавати, не знаю, полосну письмо, таким чином. Ну поки я не збираюся подавати скаргу. Разуміло. Ще раз звати вас е, Максим. А прізвище? Савич. Савич, а ви є координатором е, координатором водного університету. Зразу дякую. Дякую. de <laughs> Вільна. <голов email> <Which> Але я хочу. Але ж треба звичайно. Тоді ми читаємо до звернення. читати. Чому ми сюди прийшли? Це звернення щодо побуття. В Україні ми одне залишили голові Рівненської. Обласної державної адміністрації інше принесли начальнику УМВС у Рівненській області Лазутку. Отож, у зверненні ідеться ми рівненські журналісти, обурені шокуючими фактами побиття наших колег працівниками правоохоронних органів. Люди в погонах свідомо продовжують жорстоко бити і калічити репортерів, які виконують свої професійні обов'язки. Зокрема, з 28 листопада 2013 року у Києві від рук працівників правоохоронних органів постраждав Ало понад 50 журналістів, операторів та фотографів українських та іноземних змі. Ці інциденти мають беззаперечне підтвердження у свідченнях, фото та відеозаписах. Міжнародні організації відзначають, що журналістів били з особливою жорстокістю та цинізмом, особливо після того, як дізнавались про приналежність їх до змі. Імовірно, у таких протизаконних діях брали участь і працівники рівненського спецпідрозділу «Беркух». Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Берташа та начальника УМВС Рівненської області Лазутка письмово звернутися до міністра внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України та президента з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій та протестів та дати їм об'єктивну оцінку, не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області і не дезінформувати журналістів про роботу ввірених вам структур, не приховувати суспільно важливу інформацію. Начальнику управління МВС України в Рівненській області Василю Лазутку припинити всі безпідставні кримінальні провадження щодо журналістів, які порушені через висловлену ними громадянську позицію. У разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право вдаватися до всіх законних форм протесту. Також заявляємо, що разом будемо захищати колег журналістів, громадських активістів та всіх законослухняних громадян, до яких будуть застосовані тиск переслідування та інша протизаконна діяльність. Ми підписи ще зібрали. Ну, вже ви завершили підписання. Так. Підписи. Ні. Що стосується вашої шумі. заяви. Я... Людина хоче Дам... звернутися. Дайте, я звернувся. <плес> будь ласка, вам злою. Я буду керівник. Громадської організації міста рівно моє ось посвідчення. Я засвідчуюся в тому, що є ось Шенкарук, Микола Адамович. Я понад 20 років вже в громадському контролі. А яка громадська організація як називається? Громадський контроль. І будучи, і будучи в всіх питаннях, о, справ, справа в тому, що я хотів би сьогоднішнє. Засвідчити і свідчити про ті питання, на якому сьогодні вся Україна стоїть, цей проект, який був поставлений уже п'ять років, розроблявся. І міста секундочку, ви з, з журналістами чи з працівниками ми, чи з міліції? Ви взагалі ми не ми, ми зараз я громадська пер... організація Я розумію? Ми зараз звертаємось до першого заступника і вичекати право сказати. Я ж ну, не, то перебивайте. То не перебивайте. До чого ви Ми Зробимо те, що маємо чоловік. Прийшов до нас голий, роздягнутий. Чого до чого що, діти? Давайте будемо мати. Давайте ми закінчимо хочуть громаді. Почекати потікайте договорите. Почекайте дайте дайте. Я скажу якщо буде бажання. Я думаю, журналістів. Вам нададуть нададу слово. Я дякую, що ви прийшли, надали нам можливість, щоб ми розібралися в тій ситуації, яка склалася по місту Києву, що стосується побиття і журналістів у тому числі. Але я хочу сказати, що ну, представлюсь відразу, тому що будуть додаткові запитання, що я зараз обіймаю посаду першого заступника начальника управління, начальник слідчого управління, який займається цим питанням вже в умовах нового кримінально процесуального кодексу. Що стосується тих заяв, в які ви написали по е, припинити тим кримінальним провадженням стосовно е, працівників засобів масової інформації, то у нас таких проваджень на сьогоднішній день немає. Є вона у, у нас провадження стосовно вчинених злочинів відносно вас, відносно вас журналістів, відносно вас, ті, які займаються доводять ту інформацію до громади, до населення. Є у нас такі справи, і на сьогоднішній день за 11 місяців ми вже всі кримінальні провадження розкриті, направлені до суду, для того, щоб вони вже розглянули ці питання. І ті е злочинці, які відносно вас чиняли злочини, понесли відповідне покарання. По тим подіям, які будуть, які ста стосуються Києва, відповідним чином ми проведемо перевірку, проінформуємо ваше звернення, що ви до нас звернулися. Що стосується, яких там ще питань? Кримінальних них по колегам. Кри, крим, кримінальні провадження, що стосується колег, які, е, які 22 листопада е, на Майдані Незалежності запускали е, повітряні кульки з е, зображеннями. То на сьогоднішній день провадження поки воно ще є, але я я надіюсь і думаю, що про якщо з вашою допомогою, хто там був, хто що бачив, яку інформацію надасте, буде відповідно прийнято об'єктивне, неупереджене процесуальне рішення. Повірте мені, що рішення буде прийнято в рамках того чинного законодавства, яке на сьогоднішній день у нас діє. Які питання ще? У мене запитання до Тамари Лисенко. Ми вчора розмовляли. Скажи, яких журналістів я особисто? Змушував приходити сюди. Мені так здалося, що, що ти? всіх змушуєш. Масово журналісти тобі дзвонили. Хто? Багато. Ну скажи, от ці журналісти. Звичай. Скажи. Звичай. Звичай. Ну хто багато хто? Так, на, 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 на таке запитання, така відповідно. Ага. Ну. Е, якщо дозволите, що стосується розріжучок ситуації, що стосується взаємодії або нашої співпраці з вами. Ну, я тут більшість знаю вас. Ви приходите, я надаю ту інформацію, яка по тим злочинам, які у нас трапляються, і ну не буду картавити в деяких випадках. Ви і прибільшуєте, десь і применшуєте десь ті слова, які я надавав, і ті необхідні оперативні заходи, які ми проводили, буває, не доносяться до населення. То я хотів би сказати, що у нас співпраця з вами, я так надіюсь, ду і думав, що до сьогоднішньої до тих подій, які були в місті Київ, у нас була належа. Ним чином і я сподіваюся, що в майбутньому ми цю роботу будемо плідно з вами працювати. І всі ваші запитання, які у вас будуть виникати, я завжди буду радий на вам. Запитання чи можна дати? отримати список працівників Рівненського Берку? Список працівників так, з лінського... прізвищами іменами ми, е, ми, ми хочемо з ними познайомитися. я тоді можу відповісти, не можу прийняти такі рішення. Я... А ви передати в рамках, пану в рамках да, вашого, е, вашої заяви, ми це питання вирішимо. Будь ласка, я. нам би цікаво було з ними познайомитись, щоб подивитись в обличчя цим людям, щоб зрозуміти, як вони можуть таке чинити. Я е, якщо можливо, я розцінюю це як запитання, е, е, на Майдані е, працівники, тому що ми вже збиралися зараз створена комісія, яка перепровіряє ту інформацію, хто і як. Тому що повірте мені, ті е, працівники Беркуту, це ж ті ж самі люди, е, ті ж самі прості люди, які всі ті, які вийшли на Майдан. Ті ж такі ж люди, як і ви, такі ж, як і ми. Вони вийшли з, з... з дубинками наші політики. Я хотів би, щоб ви якось розцінили тільки не одного боку. Ну ви показуєте, як побуття а ви ж не дивитесь, як вони розбирали брусчатку теж, як Мат вони кидали. Чекайте, Шо? то це є причиною бити журналістів, якщо хтось розбирає. Я, я ж не говорю, що це є причиною, Маткайте, по цьому з цього, цього приводу я... проведуть перевірку. Ні, ну от ви я ж ви що ви, ви зрозумієте ж що по цьому питанні буде проведена перевірка. Не я проводжу перевірку, а проводять перевірку місті І Я ще ж не закінчу, попочив поверху. І повірте мені, що. Що е, поки, поки я ну, не знаю. І я, якщо ваша така е, ласка, то я перезвоню е, е, до керівнику, який там був, чи він був присутній при е, тих побиттях там. Тому що ви зараз звинувачуєте працівників Беркута Рівненщини про те, що вони. Так ні, ну зараз таке ситуація. Ні, Ми хочемо з ними познайомитися. Ми, не ми хочемо з ними познайомитися. Ну, ми ставимо питання, можна? чи брали. Чи... О, от це, це правильне я питання. Я і на це Зрозуміло, що він вам скаже, що його там не було. Мені цікаво інше. Кожну таку акцію, кожне такі, що в Києві відбувається, фільмують, і там, в тому числі і ваші працівники, працівники СБУ. І тобто відео є. І ви знаєте, в обличчя цих міліціонерів, ваших, маю на увазі. Чи буде проведено аналіз цих, цих відео в службове розслідування, чи брали в таких от подіях саме, саме Рівненський Беркут? Чи буде проведено таке службове розслідування? Службове розслідування воно, я ж говорю, комісія створена, воно зараз проводиться і відповідно ті підрозділи, які були там, і причетні до побиття, відповідним чином воно буде і не, не то, що там оголошено чи не оголошено, але будуть е списки тих працівників Беркут, які участили от на тих фотознімках, які тільки що мені показують. Тобто це питання часу. Тобто зараз проводять перевірку. Я ж не можу зараз відповідати за ті перевірку в Києві чи в Рівно в Києві. Зараз проводять. Там Вони я проводять Рівненський, Рівненський, вони ну, в Києві можуть не знати, що, що це в обличчя. Ви їх ну, повірте Чек? мені, знаєте. Які у вас ще запитання є? Мене, передайте. Переєструйте, будь ласка, в канцелярії, на будете відповідь. Є запитання, є запитання будь ласка, які будуть застосовані санкції до, до тих перкутів? Мене звати Олександр Шевчук, міністр ВВА, вільні журналісти. Мене звати таке питання, чи, які, чи можете ви приобізувати, які будуть застосовані санкції до тих працівників Беркута, які брали акції, чи їхня вона буде доведена? Ви задаєте ви питання, упереджено по питанню того, що... ще... Якщо ну, вона да, буде доведена? Я ж говорю, що там питання зараз розслідується і головним слідчим управлінням. І ну, які входять в комісію, і відповідним чином при проведенні досудового розслідування по тим кримінальним провадженням, які порушені по даному факту, відповідним чином будуть ті діяння зі сторони, як одної, так і другої сторони, будуть прийнято відповідні міри, що стосуються кримінального кодексу України. Ви надію, що найближчим часом буде інформація це. Опубліковано і будете визнати. Дякую за відповідь. А це, скажіть, будь ласка, а вільний журналіст ви до якої асоціації належить да, для ваш Немає, дякуємо. Де, Де, що ми я... сподіваємося, що готов... наша спілкува співпраця ми не будемо один одному дзвонити вісім вечора і казати, що хтось кось не щось виганяє, тому що нашій позиції. Я хочу, щоб ви зафіксували, що в мене дуже до вас приємне тобто, ставлення до вас. Так. І завжди, весь час, коли ви зверталися, ніяких питань у нас не було. Я сподіваюся, в підтвердження ваших слів, що в майбутньому ніяких питань і будемо працювати так, як працювали, і ще більш тісніше в питаннях, що стосуються роботи правоохоронних органів. І ще стосовно, стосовно розслідування кримінального провадження за поліганство, ми теж будемо тримати на контролі, тому що там викликають на допит нашого колегу. Я І, хочу не, колегі так, сказати вашому, що нічого страшного Ви. тут немає. Це слідчі дії, яку необхідно. Допитати і, відповідно потім її, а, а нас можна всіх викликати, Тож, Ну, там якщо ви питань немає. А по-друге, не в акції, була. там, де вже багато да, журналістів пускали, відкрили провадження. Відкрити, друзі, що? Ну, коли ми на території відділ, я ж теж був з вами. Тоді. Ну, то провадження. Хтось подав на нас Значить, сказав. Я можу повторити ті слова, які я тоді на той час говорив, що любе, любі події, любі заяви, але тоді була подія. Воно внесеться до єдиного обліку. Ми внесли до єдиного обліку, що ви нас посітили від відповідним чином воно зараз списано згідно закону України про звернення громадян. Це так, щоб ви не переживали. відпустимо пана. Так. Що цікаве на Дякую. вам за те, що завжди виходять. Так, бачите. Це не до побачення. Ваш вопрос, Я що хотів би сказати, що ми завжди примі... просто Варшаки, хорошо. Не, не, ви так, так, я вже Я на чому хотів би увагу звернути, що в нас все життя, починаючи вже деякий рік, ми завжди маємо певні звинувачення. І в нас завжди хтось винуватий. Ми дивимося і тисячоліття назад беремо, і теперішні часи, і тепер беремо, і дивимося. Але в мене такі одна цікава. Кавіть, під кого замовлена ця акція раз від вашої сторони? І друге питання, і ці я питання, замовила. які я за то я, я за те кажу Скажи, і друге хвилинку, під... і... хто замов і... акцію і друге питання до міліції. Ви маєте за громадська організація, я маю право. Да. І друге питання на сьогодні. І на сьогодні бачите, як ми хочемо дивитись. Нас в нас ви ж послухаєте, нас зробили розшарування. Нас зробили, як говориться, дітей взяли, відповідають і про це всі, і ми не знаємо нічого, і ми дивимося сьогодні, і ми звинувачуємо, і ми виконуємо функцію перед певними людьми. І потім ми їм покажемо. Дійсно, що зроблено. Наша робота міліції робиться на хорошому рівні. Її треба А тепер Ваш Тепер друга робота міліції, це ви по Фрейду, тільки що що сказали. Ми будемо по Фрейду говорити зараз. Друге питання, якщо в законності Но, і людині. Діста вже немає, то вже проїхає. Прогиб... Ну, прогибуватись не треба. Прогиб зашидували. Ну, то вже прогиб зашита. З вашим знайомим, да, друже, дай по голові нам. Хто зрусить замовлення? Зрусить ваш замовлення. Зда, от і все. Звітіть, ви свій бізнес вам дуже 500 євро доду. Мені не треба 500 євро. Я не продаюсь. Як ви продались, то ваші питання. Все, зараз все. Ребята, вот так багато, да ж журналіст. А журналіст. А я комунікабельна людина, де треба там працює. Все. Де? 32. А чим А тому, що треба, нас визивають на громадське того, слухання. На громадське да. Ну тут аж рада є. Да? А Я да. просто я хочу, так. хочу, вот іменно. Да, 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 я... Да, я не знаю, я тоді я я вашого Не готова, не знаю. Ви бачите, не знаю. Не знаю. Как еще добре, удачи вам. Громадська організація приміщення. Просто... Это у вас получается у вас в данный манссаж.